Оновлений сквер Дня вишиванки відкрили для відвідування.
Ремонт скверу у центрі міста тривав майже півроку. З міського бюджету облаштували велодоріжки та тротуари. Решту робіт профінансували місцеві меценати. Стежки з бруківки, сучасні лавиці та смітники. Так виглядає відреставрований сквер Дня вишиванки у центрі міста. Для маленьких чернівчан тут створили дитячу зону.
Ну, дуже гарно, тому що от ми раніше ходимо в садочок там біля університету, а там такий гарний парк, а майданчика для дітей нема. А тут вже є чим і дітям погратися.
Подобається дуже.
А що подобається?
Ну, все, він став гарніший набагато.
Це, це для нас, ну, то, що треба, знаєте. Але на пару років було б пізніше, було б краще.
Дуже гарно, дуже гарно зроблено. Мені все подобається, особливо напроти економічного факультету. Я тут навчаюся, я вважаю, що це дуже зручно. Дякую.
А для велосипедистів передбачили місце, де можна припаркувати двоколісний транспорт. Родзинкою скверу стало освітлення, ліхтарі з орнаментами вишиванок кожного регіону України.
Ми його зробили в європейському стилі, у сучасному. Я вважаю, що воно буде пасувати нашому місту. Збільшилася це, це кількість лавочок. Ви будете бачити, що тут є пріоритет і для пішоходів, для велосипедистів. Під час реставрації було знесено сім дерев, які знаходилися в аварійному стані. Ми висадили дев'ятнадцять дерев нових. У самому центрі ми вирішили це посадити бук, який є символом нашого краю. Ну, щоб ми все-таки знали, що, що, що ми живемо на Буковині.
У сквері двадцять п'ять ліхтарів, на кожному особлива вишивка, присвячена окремому регіону. Ознайомитися з нею можна, відсканувавши ку ар-код. Роботи у сквері ще не завершили.
Певні речі, які ми вже зробимо із весни, це мова йде за кущики, які ми ну, не, не досадили, і зараз вже не, недоречно в зимовий період і я їх до, до, досаджувати. А так практично все зроблено. Ну, основна композиція, яка має бути в центрі, яка буде однією з окрасою цієї скверу, яка її, на жаль, не встигли виготовити, її зроблять, ну, протягом двох-трьох тижнів.
Під час реставрації у сквері під асфальтом знайшли залишки австрійського каменю, який вирішили залишити, щоб кожен чернівчанин зміг доторкнутися до історії.
Воно так йшло, все це так ви можете бачити. Це виключно воно було для стічних вод, тобто якщо йде дощ, стікало по, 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 по такій вулиці. І ми, і, і ми старалися зберегти е, і, і історію, таким чином ми просто виклали такими елементами. Ви можете бачити в цьому місці, є ще місце з заходу з кафедральної.
У наступному році у сквері також з'явиться пам'ятник композитору Володимиру Івасюку. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.